Поїхали на Хабару, подивимося на машини, і ми їхали. Шістерка з третім мотором, ух ти! Можна було купити будь-яку машину.
То є такий паркетник, паркетний, паркетний джип. Та.
Зараз ми на найвідомішому колись перехресті Левандівки, то був автобазар. Автобазар на Хабарі, вулиця Хабарівська, від слова Хабарівськ, місто таке в Росії. Колись було все заставлено машинами. Тут не, не то, що неможливо було проїхати, тут пройти отак от неможливо було. Тут були машини, але які машини? Елітні машини. Були москвичі, були Жигулі, були Побєди. І ми підсвинками їздили, не то, що купляти якісь запчастини, а на ровері сідали. Поїхали на Хабару, подивимося на машини, і ми їхали. Шістерка з третім мотором, ух ти, ух ти, дивися, отражателі, ух ти. Першу закордонну автомобілю Форд, який я побачив, то якраз тут побачив я. Можна було купити будь-яку машину. От, я ж кажу, машини до сих пір їздять, не знаю, чи продають, що. Коли.
Шашлик тут робили?
Тут все було, що хотіли, і сто грам було пити. Там за парканом сиділи бариги, бо тут стояли автомобілі на продаж, на обмін, а там сиділи бариги. Мали такий ритуальний кордон, і там все було. Направляючи до клапанів до третього двіжка, можна. Задній лівий фонар до шестерки, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску можна.